як приходили її сватати. Приходять Старости. стар, два старостиці і, і молоді. Стукають у хату, у вас тут жила красна дівиця, ми ходили, ходили, шукали і прийшли до вашої хати. Ось. Можна на, на неї подивитися. Варко, Варко, колупай піч. А я кажу, ой, не, не варю, не колупай, бо будеш дірка. Кажуть батьки, так, ну що варю, що ти там придбала, пов'яжеш. Ну, у нас там вийма рушники, дає старостам, вони перев'язують, молодого перев'язує виймає хустку. А тоді ж вони домовлялися, батьки домовлялися на, на яке число там свадьба. Перед киселем коровай же ділили. Ото дружки розбирали це рушники, що були на короваї пов'язані, в'язали на себе. Розрізали цей коровай. Дружок брав цей коровай у руки. Люди добрі. Дозвольте мені дар Божий розділити на мир Божий. А люди всі чисто хмарою стоять у хаті і ждуть, поки дружок поділить цей коровай на кусочки і отак тоді піднімать. А руки сто ага. рук і хватають отой коровай. Mm. І сто... Дружо корова гай крає, дружок корова й крає, дітей має. Полядувать ходили, хідрувать ходили. Чидрувати не ходили, вчителі не пускали. ходили, ходили. Ой на річці, на ярда там причиста чиста прала свого сина на ялині колихала. де взялися три янголи? Взяли сина, хи небеса, всі небеса. Розтворилися, всім святим поклонилися, тут вжабаньку. Коля Колядиця, колядися, добра з маком, паляниця, а сів'ячком не така. Дайте дідько п'ятака. А п'ятак не такий. Дайте руб, золотий. Ой засвіти, мати свічку. Нехай люди подивляться чи пара мені. Свічки стоять свічки. Пара свічок і зв'язані лентою. Яка свачка? Світилка. Пісня співається. Світилка ворона стоїть у порога. Дайте їй спички, цьому. щоб засвітити свічки. Плечення. Любисток ставили на вікнах, чебреч наривали, клали, на долівочку трусили, теж травичкою, осокою, посокою, да? гав то гавєром, якщо трава в кого ловку була. Да. Клен, липу, клен. А тоді вороть, як що клали? Осику, осику, осику. І на покуті да. осику клали, гілочку, на покуті. От відьми. Як листочки почерніють, значить хтось розумре в тому. Ой, на плаву, на плаву очіку. Ой, на плаву, на плавочку, на плаво. Том там ворута мята. Там поросла там я ухо, та рута мя.